Дальше. Видно що?
Щось не особо.
Короче, на телефон надо снимать через чехол.
Ну да.
От труби таким макаром і варяться, понял?
Тиком.
Тиком, да, балонний шов, типу. І щоб не їбатися, треба варити все время вертикально. Оце як ухватив вертикальний шов, то можна сказати, почти усе по хую. Ти головне не нахватайся.
А я це знаю.
Вже плакав?
Ще не плакав, ну бачу, як плакали.
Ну чого, Ну просто якщо плакав, то повезло. Якщо ще троє суток танцював і днем і ночью, то не повезло.